1%.
Переписування існуючих газових угод з Росією призведе лише до зростання ціни на газ. Прем'єр опозиційного уряду Сергій Соболєв вважає, що в разі перегляду газових домовленостей Україна отримає контракт, що відповідатиме середнім європейським цінам і не створить для нашої держави жодних особливих умов. Мовляв, з боку Росії під час перемовин акценти ставляться на створенні спільного підприємства з «Газпромом» розподільних мереж і газових сховищ. Також йдеться про нав'язування певних об'ємів блакитного палива, обов'язкових для придбання. За словами політика, необхідність перегляду існуючих контрактів зумовлена борговими зобов'язаннями влади.
Це спроба розрахуватися з ключовим спонсором виборчої кампанії пана Януковича, з паном Фірташем, за ті 12 мільярдів кубів газу, які на сьогоднішній день українська держава змушена віддавати структурам пана Фірташа. Інших причин на це не існує.
Сергій Соболєв заявив, що БЮТ вимагатиме звіту профільного міністра щодо перемовин із «Газпромом». Не виключено, що за підсумками опозиціонери вимагатимуть відставки Юрія Бойка.